Друзі, мабуть, не зовсім правильно мене зрозуміли, коли я розповідав про товщиноміри бюджетного типу і більш професійних варіантів. Не всі товщиноміри бюджетного типу мають велику похибку, розбіг виміру і так далі. Але вони поступаються, наприклад, в функціоналі. Якщо ми беремо бюджетний варіант товщиноміру, це, от, наприклад, Profiline TG303. Зараз я вам продемонструю його швидкість, точність, щоб ви могли побачити на практиці. Беремо плівочку 100 мікрон, тобто похибка, розбіг виміру, зараз я вам продемонструю, і швидкість виміру. Поїхали. Бачите, 1 мікрон розбіг. Беремо тепер професійний прилад 588 Ultra. Бачите. Тепер, в чому ж різниця по вартості приладу? Тобто, що той, що той, що бюджетний варіант, що професійний прилад показують з однаковою точністю, з однаковим розбігом по виміру. Тобто 1 мікрон – це мінімальний розбіг по замірах. А в чому ж різниця в ціні між цими приладами? А ціна якраз відрізняється по зборці, використованим матеріалам, по датчиках. От, наприклад, датчик у нас більш бюджетного товщиноміра. А ось датчик у нас професійного товщиноміра. Яка різниця на довгому періоді використання? Бюджетний варіант датчика, він швидше стирається. Тобто в подальшому через певний час товщиномір може вже показувати не зовсім коректні значення, буде більше розбіг по вимірах і більша похибка. Професійні датчики, вони захищені від стирання, тобто можна там пробивати і 3000 автомобілів, і він буде працювати як з першого дня покупки. Це перший момент. Другий момент – функціонал. Наприклад, в цьому товщиномірі визначає вже прилад цинковану поверхню, але ще не визначає металізовану шпаклівку. В цьому приладі вже визначення металізованої шпаклівки, додатково зміна кольору, додатково використання мобільного додатку і також, власне, самі використовувані матеріали, чіпи, які зчитують інформацію, датчик і так далі.